Добрий день всім, хто дивиться, хто слідкує за каналом. Для історії засніму цей день, дев'ятнадцяте квітня. Покропили пшеничку. От. Пшеничка радує, але є але. Завжди в цьому є але. Бачимо на фоні жовтізну. Хотілося б знати вашу думку або ваш опит, що повлияло на пшеничку, що вона якби такого осіннього кольору. От якби зеленіє, але все рівно вона жовта. Зараз ближе, ближче вам покажу. От. От така вона жовта. Бачимо листки. Ой, так, важко, важко, важко показати. Все близько. Ось такі жовті. Це вже у нас перший, другий лист, третій і той, що четвертий, середній, зеленкуваті, але все одно, все рівно прожилини видніються жовтуватими. Вон, є листя, воно як будто щось заблоковано. Вон тут теж як фосфор недоступний. Чого вона так? Хоча на сьогоднішній день, на це число, вона має виглядати вся зелена, темно-зелена. Тут було вкинуто селітри сто кілограмів румом. А вона така не стоїть вгору рівненько. А так, розложисті листя, кручені, мучені. Що на неї так повлияло, якщо видно, оце чудово видно. От. Лист оцей геть зламаний. Ну, процентів шістдесят жовтого. Жовтого. А вся в п'ятнах вона.
Чи це болячка, це ще нехватка якогось живлення. Чим його, чи його взагалі варто лічити вже. Я ж кажу, хотів би показати. Не знаю, камера передасть. По бур'янам з осені працювали, то якби нема. Тільки зараз появляються отакі поодинокі. Ну, як поодинокі вже є тут. Тут є. Тут. Далі чистенько. Кстати, по листкам бачимо, скільки минулорічного відсохло, скільки вегетативної маси повідсихало. Ну, це звичне явище для пшениці, що вона скидує нижні листки. По мучистій росі я не бачу нічого, рядки ж продуваються, все чудово, але листя жовті, жовтіють, жовтіють. Дякую. В кого буде яка, якась думка по цьому, прокоментуйте, будь ласка, надпишіться. Всім злагоди та хай вас Бог береже.